Там їх не один їде. Раз, два.
Тобі нашу.
П'ять.
Машини. Перескочу. Віддай же мене, моя матінка, за кого я хочу. Віддай же мене, моя матінка, за кого я схочу.
Настя, знімай дорогу, а не мене. Йоу, ми, коротше, приїхали на якийсь дуже крутий водопад. Зараз я трошки підніму вище телефон. Приїхали на крутий водопад, він десь знаходиться в тій стороні. Зараз ми поки будемо вигружатися. Настя пішла подивитись, чи є там трейл для дітей. Хочемо коляску взяти. Якщо ні, то будемо нести на руках. Але я не знаю, як там вгору, воно не вгору йде. Так що чекаємо Настю. До речі, Настя йде вже. Зараз. Ну що там?
Написано, до водопаду йти 15 хвилин. Тут є столик.
Угу.
Я предлагаю зараз сісти, поїсти і піти, а не брати коляску, бо там по камінки буде важко тащити.
Добре.
Хай Льова йде ножками, якщо буде вставати, будемо брати на руки.
Іди буде лялю. А от я. Телефон так прикріплений. Давай пакет. Все, ми приїхали, вставай. Йдемо. Там водоспад дуже класний, пішли. Дивіться, це Соня займається лазанням по цим. В неї мозолі. Понатирала мозолі, дивіться які. Це вона лазить по... Коротше, ви поняли, да? Сонечко, вставай. Йдемо. Так, ну все, ми машину припаркували і ми йдемо зараз поки що щось поїмо. Настя купила якийсь цілий пакет, не знаю чого. Дивіться, теж з водопаду, бо ручейок тече. Ось сюди. Тут всі на пікніках сидять, роблять пікніки собі перед підйомом. Дивіться, як гарно, яка природа. Ще крутяк. Що, Настя, тут мішку зустрінемо? Ха-ха. Так, тут, до речі, написано, що машини граблять, так що, якщо приїжджаєте сюди, забирайте цінні речі. Все, от і столик. Зараз будемо щось доставати. На. Я не знаю, що там купила. Це кому? Соні, Льові? На.
Це мільйон.
А, ну, сендвічі от. Звичайні сендвічі з chicken salad sandwich. Якийсь він прям майонезний такий. І другий такий самий. Ловиш?
Соня, сядь там.
Ну і водичка.
Бо я там зробила, щоб кормити його добре.
Не, я буду.
Ти будеш його кормити?
Все, вирубаємо.
Окей.
Ну що, все. Ми перекусили по бутербродику і будемо йти підніматися. Дивіться, звідти тече вже водичка. Я вже показував вам. Зараз іду до Насті і далі будемо йти. <clears throat> Дивіться, який ліс класний. Просто бімба. Настя, фотик не будеш доставати?
Біля водопаду.
Пішли. Камінчики бери з собою, йдемо. Пішли. Вставай. Тут мокро, вставай, йдемо. Пішли. Давай ручку, папі, давай. Тут я взяв такий балон, був, знаєте, від Грізлі, да? І я взяв тренувальний балон, яким сказали, можна бризгати в будь-якому місці, типу, просто там не на людей, він має бризати на 12 метрів. Провіряємо? Там люди далі. Мало людей. Природа. А нам направо, мабуть, да?
Я не знаю, це
То направо, бо наліво то ж вниз. По-любому направо.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises, scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
The next day.
Так, ну що, всім привіт. Сьогодні ми приїхали, кажу ми, точніше ви і я, приїхали в IKEA. Будемо вибирати додому комод. Настя знайшла, там зараз скидка цілих 29,99 і сказала, все, пора брати. <laughs> Коротше, йду шукати комод, десь от по цим великим рядам. Так що взяв тележку ось таку, і комод я вже вам покажу саме вдома. Ну, можливо, тут покажу на картинці, який він, а от в зборці покажу вдома. Ну, коротше, йдемо сюди, будемо по рядам дивитись, шукати. Блін, коробок дуже багато. <laughs> Я не знаю взагалі. А, все, дивіться, я знайшов комоди. Якраз правильно, напевно, зайшов. Бачите? Тільки тепер треба дивитись по картинці, який у нас має бути. Так, це не такий. Ладно, все, давайте покажу пізніше, як знайду. Так, ну що, все, я скупився. Вийшов комод 399 плюс такс. Я спочатку трошки здивувався, бо сума вийшла 446,88, але я вспомнив, що тут є такс. І такс 12%, тобто, коротше, порахуйте, 47 баксів зверху накинулось. Так що все. Зараз купляємо тут лососик і їдемо додому збирати ось ці коробочки. Я думаю, сьогодні зберу. І, напевно, Настя навіть зніме, покаже вам.
The next day.
Всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня, коротше, Canada Day, і ми йдемо на святкування. Святкування тут в них біля озера в нашому районі, в нашому місті. Ми взяли з собою тележку, стульчики там, водичку, всякі якісь.
Скільки вже машини, людей.
Коротше, тут машин дофігіще припаркувалось, тут ніколи взагалі.
Стільки людей в Коквітлі ми ніколи не бачили.
Да, людей ми стільки взагалі ніколи не бачимо. Щоб ви розуміли, ми завжди ходимо по цій вулиці одні. Завжди. Дивіться вперед, які там толпи людей. Це все йдуть на святкування. Сьогодні там буде салют десь в 11, да? В 10? Серйозно? Коротше, буде там салют. Будуть там якісь всякі хот-доги, ну, типу стандартно по-американськи. Сьогодні дивіться, яка шляпа є з покемоном. Купила. Ми сьогодні були в White Rock. В общем, ідемо. Дивіться, домики які прикольні. І будемо вам знімати вже, коли прийдемо туди. Що там є? Підходимо ближче, ближче. Переходимо дорогу. Там вже музика грає. Коротше, людей прям вообще толпа, як на Новий рік в Україні збираються. Настя, там черга на туалет по 15, по 20 чоловік на 20 кабінок на кожній.
Я не розумію, тут, мабуть, був заход. Де заходився?
Ну, далі прямо.
Ну, он чоловік заходить. Яка черга в туалет?
Жесть. Подивись, скільки тут людей.
Що я сказала?
Чи є алкоголь, каже, немає, га? У нас лише водичка. Все, ми всілись, всі на посадочки. Поставили наші речі і вже сидимо ось тут і чекаємо салюта. Людей просто дуже багато. Ми будемо виходити, напевно, звідси тільки хвилин 20, якщо не більше.
У нас на годиннику без одної хвилини. Був один такий міні-салютик, вони, напевно, провірили, чи вони взагалі працюють. Ми ще все ж чекаємо. Людей все більше і більше стає. Тут навкруги нас вже сідає все більше і більше людей, що ви бачили, да? Коротше, туса вообще така прикольна, як в американських фільмах все. Коротше, ми з Настю тільки що помітили, тут літає 2 чи 3 літака навкруг нас. І вони, напевно, якось контролюють зону, щоб сюди ніхто не залітав. Нам так здається, тому що тут зараз буде, типу, дуже великий салют, так? І, блін, літає раз, літає два, і вони вже десь другий круг тут літають. Ну, це як мінімум те, що ми помітили. Цікаво. Хто знає, типу, це напишіть в коментарі. Це правда так оберігає небо від тих, хто може залетіти чи ні? Ось вони от навкруг нас літають просто. Два літака такі, один за одним. Коротше, а ось там, <laughs> Настя каже, небесна поліція, там летить в протилежну сторону інший. Вони вже там багато кругів. Любчик, гарно?
Ось такий от салют у нас був. 14 хвилин. Клас. Дуже гарно. Ну як, Сонь, класний салют? Так, там ще говорять. Вдруг зараз буде продовження, але навряд чи. Коротше, йдемо додому. Дивіться, черга на переход. Просто жесть. Огромінні черги на світофор. Тачка стала якась прямо посередині. Ну, нічого, почекають. Блін.